Друзі, всіх вітаю! Сьогодні будемо говорити про монгольське нашестя на територію середньовічної України Руси. Чому нам говорять про цей міф, так дуже сильно акцентуючи? Чому говорять, що все випалено, міста зруйновані, людей нема, а тут, наприклад, Данило Романович, князь Галицький, стає королем Русі. Тобто нікого нема, до того тільки князі, а тут король. Відповідно, щось стається зовсім не те, як нам описують. Чому монголо-татарське іго стає предметом постійної акцентації у російських вчених? І, зрештою, про цей міф і що ж насправді відбувалося на тих територіях, наших територіях і їхніх територіях. Отже, друзі, почнемо з того. Монголи заходять на територію, так званий західний похід, заходять на територію Русі, тисяча двісті тридцять сьомий рік, поневолюють, руйнують дійсно території східних частин Русі, потім походом наступної хвилі вони захоплюють, все просуваючись ближче-ближче до Києва. тисяча двісті сороковий рік захоплюють Київ взимку, а потім ідуть в Європу, аж досягаючи Адріатичного моря. Беруть Краків штурмом, заходять через, руйнують Болгарію, заходять просто до Адріатики, угорськ, угорські війська розбивають і повертаються. І тепер тут у нас з вами один є момент. Адже в російській історії і совєтській історії, яка вплинула і впливала на споглядання в цілому історичної картини української, ми маємо сказати так, що для них починається оцей основний ключовий момент. Щоби утворити державу Московію, треба було зробити якісь певні кроки, щоб вона була спадкоємицею Русі. І безперечно, що виникає така думка про те, що Москва починає збирати русські землі. Собирання русських земель. Ви чули цей термін. Але для того, щоб щось собирати, треба, щоб хтось щось розкидав. І от якраз монголам дали вже історики в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому столітті, двадцятому такий шанс. Начебто ви Русь знищили, а ми поступово все навколо збираємо навколо Москви, потім Санкт-Петербурга, Ленінграда. І так, начебто, вони створюють цей міф. Але, друзі, тепер подивимося на конкретні події, що ж відбувається. Безперечно, монгольська армія зайшла на територію Русі, протягом чотирьох років перебувала так чи інакше, заходячи. І дійсно були зруйновані всі центри, всі міста. Ну, на теренах Західної Русі тільки три міста не було знищено: Крем'янець, Данилів та Холм через їхні оборонні можливості. Проте, начебто нам сповіщають, що життя після монголів тут завмерло. Для чого? Для того, щоб якимось чином все ж таки дістати першу столичність і принести з Києва до Володимира, а потім до Москви. Одночасно необхідно було росіянам пояснити в дев'ятнадцятому столітті, а хто ж такі малороси? Ну, начебто ж Київ у них, культура у них. І тоді прийшла думка про те, що саме завдячуючи монголам, які прийшли на Русь, ця погодінська теорія, Місцеве населення, тікаючи від монголів, почало підніматися з південних, юга, западної Русі, та підніматися на північ, де вони в лісах ховались від монголів. І саме тому Русь, русичі, вони залишилися єдиними, такими збереженими тільки за рахунок того, що вони сховалися на територіях півночі Русі і втікли. А на території так, того, що вони називають юго-западним краєм, залишилися якісь недобитки, плюс якісь бандити, якісь татари, і це все разом створило таку певну українську, українську народність, бо вони і народом не визнавали нас. І отже, в цьому ключі це дійсно їхній один з найбільших міфів, яким вони намагалися нам привити те, що вони є перші. І одночасно з тим на монголів поклали вже історики через шістсот-сімсот років після монголів, поклали задачу, щоб монголи розбили повністю тут державність. Але, друзі, так не виходить, тому що у нас з вами є дуже багато моментів, про які хочеться поговорити. Справді, територія нашої середньовічної України під назвою Русь опинилася в складних умовах, тому що дійсно були спалені, знищені багато оборонних споруд, міст, всі майже. Люди дійсно дуже багатьох вбили, знищили, багатьох вивели в полон, але щось воно не зовсім так і клеїться. Отже, якщо ми подивимося історію цих наших земель, то побачимо з вами, що от монголи прийшли, і коли вони уходили назад, бо у них були свої проблеми, бо Монгольська імперія – це величезні обшири, туди аж до Китаю, на Монголію, на Японію навіть хотіли напасти, то монгольська армія вийшла, і тут тисяча двісті сорок перший рік чомусь починається там війна за володіння між князями. Данило бореться з Ростиславом Михайловичем, наприклад. Вони там Бакоту намагаються якось захопити, потім Галич. Тобто тут князі продовжують свою популярну тему. Хто з них найбільше спадкоємець на тих чи інших землях. Безперечно, ми говоримо про те, що в часи приходу монголів понад двадцяти князів, переважно на територіях Східної Русі, це Рязань, Мурома, Новгород-Сіверщина, так само Рильськ, вони були вбиті, понад двадцяти князів, там більше двадцяти трьох князів. І одночасно з тим ми бачимо, що на території, яка от на сьогодні це більша територія України, відбувається боротьба між князями за спадок. Тобто не звертаються до хана до, за ярликом на Галич, там, на Володимир, а щось тут самі з собою розбираються. То де ж монголи, де ж їхня присутність? І от, друзі, в цьому контексті Слід сказати, що справді Данило Романович, Данило, який був князем Галицьким і тоді ще мав Холмже, Перемишль, то він лише на тисяча двісті сорок п'ятий сорок шостий рік їде в Сарай просити правління у хана. Тобто вже чотири-п'ять років, як Русь начебто знищена монголами, але на, тільки на цей четвертий-п'ятий рік Данило їде для того, щоб отримати дозвіл начебто. І, звісно, тут момент дуже е, такий цікавий, тому що Данило Романович був на той момент володар більшої частини сьогоднішньої України. І він, по суті, правив над низкою князівств. І це не тільки Волинь і Галичина, це Пониззя, це Правобережжя, до Києва. І очевидно, що в цій ситуації нам треба трошки передивитись всю систему. А що ж відбувається? Коли монголи вперше прийшли на Русь, тисяча двісті тридцять сьомий рік, то, безперечно, для оцього центру ядра Русі допомагати, наприклад, чому руські князі не стали, кажуть, там, коли монголи тільки прийшли. А в тому справа, що коли монголи прийшли, центральні князівства Русі, ці, ці землі, Чернігівська, Волинська, Київська, Галицька землі, вони, в принципі, не відчували, що там щось нормальне є. Тому що там на східних теренах були міста, так, була молодші гілки князів, сиділи так, родичі, а одночасно з тим місцеве населення було, ну, не слов'янським. І коли прийшли монголи, то зрозуміло, що, ну, допомагати наші місцеві не дуже та й прагнули туди йти, щоб впадати за що? За форпости економічні, які тримають, скажімо так, цитаделі з князівською адміністрацією, але з іноетнічним населенням, яке навіть твоєю мовою не говорить. І от, власне, ситуація з монголами дуже цікаво спостерігається, тому що як тільки монголи вийшли звідти тисяча двісті сорок перший рік, вони, наприклад, починають контролювати якраз східні території, де потім розвивається Тверське князівство, Московське, там їхні аж осідки цієї державності московської народжувалися, аж допоки не розпалася Золота Орда. І їм в підручниках, звісно, необхідно говорити про те, що московські князі щось збирали, але при тому умавкують про те, що вони знаходились під Золотою Ордою аж до кінця п'ятнадцятого століття.